Дорогі брати і сестри, скажемо, як зазвичай у нас кажуть, Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні така дуже гарна тема проповіді – це комунікація. Комунікація взагалі. З людьми, в церкві, вдома. Де б ви не були, ви сталкуєтеся з цим терміном. Я хочу зачитати, що взагалі значить цей термін. Це процес спілкування і передачі інформації між людьми або групами у вигляді усних і письмових повідомлень, мови рухів і параметрів мови. Тут я от зупинюся і далі буду міркувати над Словом Божим. Що каже Слово Боже стосовно комунікації? Ну, я буду брати до прикладу деякі тексти, може комусь буде нерозуміло. Ну, після цього прошу комунікація зі мною в столової, задавайте питання, чому я так думаю і чому ви не так думаєте, або чому ви не розумієте. Ну, перше місце Святого Письма, я буду кусочками зачитувати. Це Матвія, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Присаджуйтесь. Над цим місцем ми будемо міркувати, що за скарб. Скарб – це слово. Христос наш – це є то слово, яке ми виносимо в спілкування. І хто гарно розуміє, тут виносить гарне слово і розуміння. Друге місце – це Єфесянам четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Написано: «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає». Теж ми міркуємо над цим місцем Святого Письма, що ми кажемо, про кого ми кажемо, для чого ми кажемо і як ми духовно будемо зростати з цим, що ми кажемо. Так же само, як ця людина, яку ми кажемо, і про цю людину, про котру ми кажемо, як вона буде духовно зростати. Далі, це Колосянам четвертий розділ, шостий вірш. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати.
В нашому житті, ми вчора мали спілкування з братом Валерою, і він каже, говорить, в проповіді, теж такий момент взяв, говорить, ви ж, брати і сестри, не насолить, а присалюйте, щоб мати вкус, а не гіркоту. Так і в нашому житті ми можемо гарно насолити во время комунікації, спілкування один з одним. Наступний вірш – це перше Петра три п'ятнадцять. Господа Христа освячуйте, у ваших серцях будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом. До цього місця. Теж гарне місце, Христос каже, як треба це робити. З лагідністю і страхом. Бо за кожне праздне слово ми дамо відповідь. Ми повинні відповідати за кожне, за кожну дію, за кожну думку, бо Слово є Христос. І коли ми промовляємо, то ми або благословляємо, або проклинаємо в нашому житті. Це вибір кожного. Далі. Приповісті. Це дуже такі веселі місця пішли. Приповісті, десятий е, вірш, десятий і двадцять перший вірш. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Ми міркуємо над цим. Розсудливо ми розмовляємо, нерозсудливо, коли ми зустрічаємося і міркуємо не над Словом Божим, а судачим і обговорюємо один одного, ми духовно не зростаємо. Ми в очах Господніх гинемо. Наступне місце – це Притчі, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Лагідний язик – дерево життя, але лукавство людини пригноблює дух. Язик – дерево життя. Можна отримувати благословіння. А якщо з цих вуст біжить гірка вода, де духовний зріст? Де ми ростемо з цим? Чим ми наповнюємося і чим ми питаємо ту особу, з ким ми спілкуємося? Інколи ми просто не домовляємо, не доказуємо щось, або комусь щось розповідаємо, не те, що б могли б сказати в обличчя людини. Це ж теж термін комунікації. Притча, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Уста мудрих поширюють знання, але в серцях нерозумних усе не так.
Може, я дуже швидко кажу, щоб встигали записувати. І е, наступний вірш Еклезіаст, це десятий розділ, дванадцятий вірш. Слова з уст мудрого користуються визнанням, тоді як нерозумного гублять його власні уста. Зараз ми повертаємось к комунікації. Взагалі, що таке комунікація, да? І яка може бути сложность коммуникации? Зараз я перейду на русский язык, потому что кому-то более удобно будет слышать на русском языке, и материал, который я использую, тоже был на русском языке. Э, сложность коммуникации. Не все сказанное услышано, это через тире. Сказали, не услышали. Не все услышанное понятно. Не все понятное принято. Не все принятое применено. Не все примененное усвоено. Вот сложность коммуникации в том, что если мы не пройдем по всем вот этим пунктам, от сказанного до усвоенного, тишина. Никто не может полностью осознать того принципа, который есть. Главное, услышанное должно быть усвоенным. Все, что мы слышим, мы должны переварить в себе, сделать выводы и усвоить, чтобы вот это все, что мы услышали, могли принять и использовать в дальнейшем. Эти принципы э, взагалі основаны везде. Даже вот в Библии, когда э, Адам в Эдемском саду согрешил, Бог подходит, выходит и говорит: Адам, где ты? Он услышал, что Бог обращается к нему. Но его действие, он же ж не вышел и сказал: да, Господи, вот он я. Он по всем вот этим вот этапам спустился до того, что потерял взаимоотношения с Богом, он услышал, он понял, не принял, не применил то, что Бог ему сказал. Все делай, кроме того, что на этом дереве растет. Все можешь делать. Вот это запрет. Это коммуникация, Бог с ним разговаривает, дает прямое указание, но мы не используем то, что Бог говорит нам. Мы не применяем в своем житті, мы не усваиваем и делаем вывод, что вот здесь все, что было услышано, не понято было.
Так і в нашому е, житті ми коли спілкуємося, іноді є питання, але ми не підходимо і не задаємо питання для того, щоб отримати відповідь, щоб урозуміти, щоб прийняти цю інформацію, зробити висновок і примінити в своєму житті. Після того, як це примінене буде усвоєно, це буде цикл комунікації, цикл спілкування. Ми зробили столову, ми зробили обіди. Після проповіді багато чого можна обмірковувати, задавати питання тому, кому не понятно. Комусь важко щось зрозуміти, хтось проспав, хтось ще щось зробив, хтось виходив, хтось в телефоні сидів. Ну, питання комунікації закінчилось. Для чого людина стоїть і каже Слово Боже? Для того, щоб урозуміли, щоб пройшли по пунктам, услышали, поняли, прийняли, примінили в своєму житті і усвоїли, щоб можна було рухатися далі. Важко? Ні. Легко. Ну чого важко в цьому житті ні? Пройтись по цим ступеням. Ну, я так на, на дитячому рівні розв'язав всім, хто не розуміє. Іноді да, іноді важко, а іноді легко. Ну, для того, щоб щось понять, треба що? Задати питання. Воно ж є? Є. Ви ж чуєте. Ну, якщо людина не чує, це друге питання. Тобто цикл не починається. Якщо людина чимось зайнята другим, а потім може сказати, та що то було нерозуміло, бо ти ж не чув. Так, брати і сестри, аналізуємо і спілкуємося один з одним. Задаємо питання. Неважно на якій мові, на русском, на українському, do you speak English, parlez français. Ну, спілкування. Спілкування. Так що, брати і сестри, давайте на цій нотці закінчимо, бо далі у мене по цьому принципу буде е, спілкування і наше духовне зростання, хто в нашому житті ми. Бо в комунікації є три етапи. Я так вам анонсую наступну проповідь. Три етапи. Це доросла людина, це батько і це дитина. І хто ми по нашому житті взагалі будемо? Це буде наступна проповідь, це маленький такий анонс, а зараз ми будемо закінчувати, і я призиваю всіх до молитви.